Мої вишивальні вітання. Минулого року я вирішила піти на експеримент, пошити сорочку за вихідні, зняти про це відео і довести собі, що я це можу. І я це зробила, але це потягнуло за собою доволі неочікувані наслідки. Тож я подумала, а чи не повторити мені цей досвід знову? Дуже гарно було б рік по тому з аналізом і підбиттям підсумків. То що, вишиємо сорочку за вихідні 2.0?
Боже, яке кончене!
А от і ні. Знаю, всі люблять клікбейтні заголовки, але такого більше не буде. Чому? Давайте прямо зараз розберемося, але тільки після вашого лайку під цим відео. Ну і підписку, якщо ви чомусь досі не підписані. Минулого року в цей самий час я завершувала вишивальну частину сорочки за вихідні і планувала до дня вишиванки зшити її, зібрати повністю. Дуже амбітна, звісно, була ідея. Сьогодні обставини зовсім інші. За вікном дощ, дубак, я хвора. І я так собі подумала, ну якого хрена? Вишивка – це хобі, воно має йти для задоволення, а не постійний стрес. Тож про що буде це відео? Це буде відео про вишивку. Я святкуватиму День вишиванки настільки, наскільки дозволяють обставини, а саме вишиватиму з вами один, ну або два дні, наскільки стане сил і здоров'я. А також будемо говорити з вами, що з моїм життям зробило найпопулярніше відео на цьому каналі. Підсумки року, так би мовити, але не календарного. Почнемо з найголовнішого. Про відео «Сорочка за вихідні». Ви всі його бачили. Мені здається, аж забагато людей його бачило. Справа в тому, що з таким заголовком, з такою назвою, чесно, я розраховувала на хайп, але не на такий. Коли кількість переглядів сягнула за 3 чи 5 тисяч в тому районі, у мене почалась щира паніка. Я така: ні-ні-ні, не дивіться більше, хватить, мені страшно. До того ж, вже після публікації я за собою помітила пару помилок таких дрібненьких, на які можна було би навіть не звертати увагу, і одну катастрофічну. Я про неї згадувала в відео про вишивальні зашквари, теж доволі популярне відео на каналі. Справа була так. Плануючи зняти це відео, я доволі довго шукала схему, знайшла фотку на Пінтересті якогось відшиву і щиро задоволена подумала: о, мені це підходить. Переробила під себе і ніби все ок. Але тут і стався мій головний провтик. Справа в тому, що аби цей відшив був зі старої сорочки, могло би все пройти гладко. В моєму випадку мова йшла про новоутворену вишивальний елемент. І тут вже були проблеми, бо я пропонувала купити схему. На щастя, я знайшла, як цей кусок з моєю пропозицією продажу схеми видалити з відео, вже постфактум опублікувавши його. Але далі я панікувала ще більше, не дай Бог, хто дізнається, що я так провтикалась. Фактично, як такого зашквару я не здійснила. Сорочку відшивала для себе, не з комерційною метою, а жодної схеми не продала. Тому, але, чесно кажучи, у мене по відношенню до самої себе лишився неприємний осад. Типу, алло, відверто кажучи, це був суто завтик. І я не планувала. До того ж, разом з емоціями про відео, яке аномально залітає, прийшло вишивальне виснаження. Я не хотіла братися до сорочки, а собі поставила за мету Ще й зшити її швиденько і зняти про це відео, яка я феєрична молодець. Чи мало це для мене негативні наслідки? О, так. Я не мала як таких творчих ідей. Я просто виконувала на автоматі те, що мені треба, бо YouTube – це один з видів моєї діяльності. Я не можу просто взяти його і закинути. Але в подальшому, не безпосередньо в процесі цієї сорочки, в подальшому виникали думки просто взяти все і закинути, бо я замагалась. Хоча не хочу кривити душею, натомість після цього всього виснаження я отримала один вагомий, надзвичайно вагомий плюс, який перевернув моє життя з ніг на голову. А саме створення вишивального чату, який дав мені ком'юніті, про яку годі й було мріяти. Окрім того, що це неймовірні люди, це й неймовірний ефект безпосередньо для мене. І саме сьогодні, в день вишиванки, прийнято вважати, що цьому ком'юніті виповнюється рік. Тож оплески! Якщо ви в цьому чаті, будь ласка, напишіть коментар. Вас має бути 160 людей, з вас мінімум 160 коментарів. Ви знаєте, жодної демократії. Якщо вас в цьому чаті нема, мені дуже шкода, чесно. Я намагаюся потроху з тих заявок, які люди присилали під одним з минулих відео, я не пригадаю, де це було. Я ті заявки потроху обробляю, відправляю по 3-5 запрошень, але це виходить доволі непросто, бо на складений колектив хочеться потроху вливати нових людей, які будуть гармонійно адаптовуватись в якихось існуючих вже приколах. Тож не переживайте, я по чуть-чуть відправляю запрошення, гляньте, можливо, вам воно вже прийшло, але воно в спамі. Відверто кажучи, я відправила доволі багато, а вступило доволі мало людей. Так, чекайте, а чи не прийшов час щось повишивати? Ми ж тут заради цього зібралися. Думаю, прийшов. А то що то одні балачки? Що я буду сьогодні вишивати? А те, що я сама захочу. Я не буду більше гнатися за швидкістю, за якимись марафонними успіхами. Я погано почуваюся. Я буду вишивати те, що лежить до моєї душі саме в цей момент. І що це буде? Це буде літинська сорочка. Чому вона мені лежить до душі? Бо в суботу у мене заняття і до нього майже все готово. Я маю вишиті уставки, вишиті манжети, вишитий один рукав зі зробленими збирками і майже повністю завершений другий рукав без збирок. І тут би ви могли мені сказати: чуєш ти, прошу пані, ти говориш про те, що не хочеш поспішати, але при цьому поспішаєш до суботи, до заняття. Тут дещо інша складова. Справа в тому, що вона мені зараз дуже лежить до серця. Я шукаю нагоди, щоб її повишивати. Попри те, що тканина доволі дрібна, якщо ви не пам'ятаєте.
Я вам трошки напам'ятаю.
А щоб ви пам'ятали, господи, я сама іноді забуваю, які у мене де тканини. Тут у мене Філіппо зі світу льону, там 15-16 ниток на сантиметр. Я обирала такі, виходячи спереду сорочки. Як бачите, на уставці візерунок займає доволі мало місця і, можливо, не так по-багатому, але там доволі об'ємна вишивка попереду, і я не хотіла, щоб за рахунок каунту розмір цієї вишивки збільшувався. Мені дуже подобається, як вона делікатно виглядає. Тому я спинилася саме на цих коноплях.
Що мене дуже вразило, приємно, це збирки біля манжетів, які вкладаються дуже благородно. Я думала, що на такий манер складок найкраще виглядатиме льон, ну бо він такий цупкіший. Але по факту вийшло, що коноплі ще ліпші. Коноплі завжди ліпші. Ладно, брешу, ні. Є проект, на який більше пасує льон. Я такий ще не знайшла. Мене паяє, не звертайте увагу. Тут мені лишилося вишити нижню смужечку. Я собі нагадаюся по схемі, а далі можна шити і без неї. Ну і зробити складки. Я їх навіть розмітила, бо там, ну, не самі прості розрахунки, і я зробила просто два рукава разом, щоб потім не згадувати, що ти вже наробила там. То що, вишиваємо? Моє вітання, панове! Я вчора зашилась, завишивалась таким чином, що вишила все, що планувала, і забула, що я відео знімаю. Доки робиться кава, буду хвастатись, скільки тут всього. Ми наближаємось до збирального етапу, тому тут навіть булавочки є. З вишивального, нагадаю, дві готові уставки, два готових манжети. Вони тут заколоті, і це щось означає, я не сильно пригадую, що саме, потім згадаємо. Два готових рукави зі зібраними складками до манжету. Вишукано, готово. Пакую, бо до суботи я можу це не рухати. Цікава штука, у мене тут два розміри пялець, пяльця як у Барбі, і звичайний розмір, бо дуже багато дрібних елементів, дрібної вишивки. До прикладу, на манжетах, якби їх так витягнути, щоб знову все не попсувати. До прикладу, на манжетах от було ідеально. Не зря я їх шукала. Також сюди йде кольорове муліне, яким буде заповнюватись вишивка. Я, напевно, огидно звучу. Що зробиш? Ножички новесенькі. Вони пасують до моєї гольнички, вони однакові. Нитки для вишивки, сюди можна, в принципі, врізати нове пасмо. Що так темно? Але наразі не горить. Я вже готова переходити до нових проєктів. Також тут пару отаких кліпсочок, отаких.
Вони, напевно, мають якусь мудру назву. Перлешка, яка в мене скінчилася. Знову ж таки, ми на етапі збирання, мені треба перле, а попаду я в мережку тільки в суботу. Метр і баночка з розведеним кондиціонером на таку дрібну низинку прямо рішає. До суботи. До побачення. Вчора було неймовірне відчуття задоволення від того, що я вишивала те, що я хочу. Настільки неймовірне, що я навіть забула взагалі щось робити. Я очухалася вже десь ближче під вечір. І це саме та емоція, якої я намагалася досягнути близько року, бо дуже багато проєктів минулого року я вишивала або під YouTube, або під навчання, або ще щось. І відчуття оцієї новизни, яскравості емоцій, яку дає хобі, воно зникло. Тож, якщо ви мені вірите хоч на от стільки, будь ласка, вишивайте те, що вам хочеться, а не те, що треба. Бо для багатьох з нас вишивка стала віддушиною, особливо з початком повномасштабного вторгнення. Це стало куском полотна, в який ти тікаєш, коли у тебе все доволі тяжко на душі. Тож робити з цього другу роботу, яка тебе змушує до якихось моральних потрясінь, ну нафіга. Мені треба каву взяти. Я почуваюся вже краще. Маю пару боргів по роботі, тому я, скажімо так, на півдороги до виходу з хати, щоб іти заробити гроші. Але доки буду пити каву, зможу продовжити свою думку на тему того, що зі мною зробив найпопулярніший відос на цьому каналі. Мова йде про мій проект «Вишити сорочку за вихідні». Здається, за минулого включення я вже торкалася думки про те, що завдяки цьому відео з'явилося вишивальне ком'юніті. Як це сталося? Після виходу відео мені написала в інстаграмі дівчина отаке повідомлення. Там йшлася мова про те, що їй колись від Тобівки прийшла в подарунок дуже подібне пасмо ниток. І якщо в мене закінчиться і мені забракне, то вона може мені його вислати. Мене це розчулило максимально. Адже ви собі уявіть, в таких дрібних моментах можна не тільки там спілкуватись про вишивку, ділитися думками, ще чимось, можна просто допомогти одна одній. Як показала практика, чат, який я створила, здебільшого так і працює. Я бачу дуже багато допомоги, яку дають учасники і учасниці одна одній. Що цікаво, в подальшому з дівчиною, яка написала це повідомлення, ми знайшли дуже близький контакт, декілька разів бачилися в Києві і дуже близько спілкуємось, але на той момент я не запам'ятала, бо писало доволі багато людей. Я не запам'ятала, хто саме це був. І буквально недавно вона мені про себе нагадала, що о, це повідомлення, я така, боже, це ж все завдяки тобі. Так що, Настя, сподіваюсь, в цей момент ти біжиш писати коментар. А це в мене крем для тіла, який мені дала сестра на тест. Вона буде його випускати. Але він мені так пасує крем для рук, що я дуже сподіваюся, що майбутній продукт буде в банці з дозатором. Нагадаю, що у вас на цей продукт буде 20% знижки. Адже в мене є промокод на родинний бізнес. Ну, на товари родинного бізнесу. Бізнес не куплять, ми на ньому заробляємо. А що дала ця ком'юніті саме мені? Бо то, що всім прикольно спілкуватися, це безспорно. Особисто для мене це неймовірна впевненість. Почнемо з того, що, напевно, наріжного каменю вишивального світу та взагалі всього світу, господи, люди, які щось знають, вони переважно мовчать, люди, які не знають нічого, кричать голосніше всіх решта. Тут десь так само. Я дуже сумнівалася в своїх знаннях. Я рідко коли висловлювала свою справжню думку, переважно говорила максимально нейтральні речі, щоб не провокувати якихось срачів там і так далі. Чому? Напевно, невпевненість в собі. І я взяла таку стратегію хіхоньки-хахоньки і просто власний досвід. Завдяки можливості спілкуватися з людьми, такими як я, здебільшого, завдяки можливості чути думку, яка доволі схожа з моєю, я зрозуміла, що, напевно, все ж таки щось та я і знаю, напевно, в чомусь таки я й права. Тому місцями в своїх крайніх відео я почала зачіпати такі провокативні теми, на які, можливо, я би не писанулась ніколи. Також завдяки цьому ком'юніті у мене з'явився мерч. Ви могли бачити оцю сумочку проектну. Є ще така от більша і менша. Менша розрахована на процес вишивки, більша на процес збирання. Сюди цілком влізає всі елементи сорочки, там станок, ластки, уставки і все решта, і рукави, плюс матеріали і інструменти, які необхідні при збиранні. А тут два рукава, дві уставки. Ви бачили, скільки всього я сюди напхала. Задум такий, що я особисто часто буваю в дорозі або вишиваю десь за межами квартири. На роботі, в кав'ярнях, парку і так далі. Тому носити з собою свої інструменти доволі логічно. І раніше я замовляла на Аліекспресі отакого плану сумочки. Вони цілком мене влаштовували, але, по-перше, це Китай. Взаємодіяти з Китаєм краще не треба. По-друге, з них часто випадають голки. А коли ця голка – це тюліп. Я купила натомість в мережці отакого плану косметичку, гольничку, в яку певний час складала голки, а потім подумала, у нас сформувалось доволі яскраве ком'юніті зі своїми приколами, зі своїми жартами. Чому б не зробити щось, що цілком буде відповідати настрою цього ком'юніті і дозволить вирізнятися з натовпу вишивальниць, як би це не звучало. Наразі, на жаль, я собі встигла відірвати тільки дві таких сумочки, бо ці маньячки все порозбирали, тому на проект, який я сьогодні беру в роботу, ми повертаємося до китайського ширпотребу. Ну що поробиш? Напевно, така моя доля. Але з наступного тижня перейде нова партія. І якщо би ви хотіли собі таку, звертайтесь. На менше пише, відбувається спокуса. Це фірмова фішка чату, коли хтось принесе якусь сорочку, яка терміново треба всім. От, до прикладу, покажу, над чим я планую працювати сьогодні на роботі. Це сорочка з дубочками. Я не планувала її вишивати. Я не хотіла її вишивати. Мені вона не треба була на той момент.
Але одна трендсетерка чату вишила собі таку, і тепер таких сорочок розплодилося штук 10 точно. А хто я така, щоб іти проти волі народу? Тож на роботу я беру дубочки. Що цікаво, дубочки і літинська сорочка шиються на одному і тому самому полотні Філіппо. Це шиється муліне в три складення, це шиється бродером 16, колір 3033. Саме полотно ідентичне 3865, ніби в старих сорочках нитка фарбована дубовою корою і така підвицвіла. Що мені дуже подобається. І що цікаво, попри те, що тканина одна й та сама, матеріали різні і вишивання, здається, зовсім інше. Тут крупніша нитка і таке відчуття, ніби йде простіше. Звичайно, тут ще й низинка. Низинка, в принципі, йде не так легко, як пряма гладь. Хоча я вишила два рукава за 2 тижні, алло. Що ти наганяєш? Тож я беру вас з собою на роботу. Можливо, ви би не хотіли йти на роботу, ви і так працюєте. Але що зробиш, на роботі я теж вишиваю. Тому ми продовжимо там. До зустрічі. Вітання, панове! Я за ці 2 дня настільки насолодилась вишивкою, що вирішила вас не відпускати і ще трошечки познімати. Та й на роботу вас не взяла, ну на що вам то? Що, на свою не ходите? Ще й на мою ходити? Ладно, я просто зайнята була, не було часу. Про що ми будемо говорити сьогодні? Ми продовжимо епопею мого захоплення наявністю ком'юніті вишивальної, і сьогодні ми це розглянемо з точки зору мого омріяного проекту, який не до кінця був сформований. У мене була головна мета, коли я починала вести блог, це закривати збори для війська. Навіть буду більш відвертою і егоїстичною. У мене чоловік на фронті, і їм треба гроші. Тобто я хотіла закривати збори для чоловіка. І от останнім часом якось сама собою організувалась така ідея створити благодійну артіль. Чому я кажу сама собою? Бо, відверто кажучи, вона ще до кінця не сформована. Остаточно. Це більш процес. Та і я сама доклала туди мінімальну кількість зусиль. Переважно дівчата допомагають, включаються в певні моменти з організацією, виготовленням і так далі. Що це за організація? Все почалося з благодійної сорочки. Я про неї розповідала вже колись в одному з відео. Мені одна тепер вже доволі хороша подружка подарувала тканину, я на ній вишила сорочку, розіграла її. І штука в тому, що я заробила доволі багато грошей за 2 дня. Звичайно, там співпало і передвеликодній ажіотаж, і дуже багато всього. Але я подумала, що з таким успіхом можна заробляти гроші на армію продуктивніше. Наразі ми створили інстаграм-сторінку, на якій розігруємо такі лоти, які створюються власноруч. Наразі їх три. Дві силінки, одна кишенька, але в подальшому буде більше, бо вже навишивали, насшивали, нагенерували дуже багато ідей. Дуже попрошу вас підписатись. Посилання буде в описі або за оцим QR-кодом, якщо дивитесь не з телефону. Адже на цьому етапі розвитку дуже важлива підтримка, дуже важливі репости, дуже важлива залученість людей, які розуміють, для чого це робити. Тому, будь ласка, також зайдіть і на той актуальний розіграш, який буде на той момент. Будь ласка, репостніть з посиланням на банку. Ми раз на тиждень розігруємо ті чи інші лоти, щоб збирати гроші. Наразі, здається, вже зібрали понад 30 тисяч невеличкими зборами по 10. І, як на мене, це доволі прикольно. Основний збір, звичайно, що на потреби підрозділу мого чоловіка. Це основний збір на наземний дрон Тарган-2. Він робить дуже прикольні штуки. Я не можу казати, що саме. І от в цьому контексті я подумала, що у мене є ще один відріз Амазону, який так само мені задонатили на благодійні потреби. І є книжка, яка полонила моє серце. Тож, чи не поєднаємо ми це? Зараз хочу вам розповісти, як я собі планую вишити луганську сорочку на подальший розіграш. І я вирішила додати трохи інформативності цьому відео, бо одна прошу пані мені вчора написала, що мої відео пусті. І оскільки вона відписалась, давайте поговоримо про щось розумне. Прошу паням, тут не місце. Отже, гортати не буду, бо тут закладки, вони всі повипадають. У мене тут легеньке дослідження. Я не скажу, що прям дуже глибоко вивчила всі наявні сорочки Луганщини, але по тому, що я змогла побачити. Є декілька виразних елементів, які я хочу зберегти в сорочці, яка буде. Але по тому, що я побачила, якусь конкретну сорочку, один в один, така, яка прям мені би дуже прийшлась би до душі, я не знайшла. Тому я вирішила підійти до питання творчо. Як я собі уявляю, як раніше люди вишивали сорочки? Десь в селі чи не в селі, ти бачиш когось з сорочкою, яка тобі імпонує, з якимись там елементами, з якимись приколами. І така: о, я собі таке хочу. Ідеш додому і вишиваєш, ну, те, що ти собі придумувала. Тож зробимо вигляд, що ця книжка – це одне село. І позбираємо якомога органічніше нову луганську сорочку, така, яка буде пасувати під мої потреби. А які вони у мене? По-перше, я хочу, щоб сорочка була з пухликами, тобто зі збирками. Вони більш логічні для середньостатистичної людини, не сильно залученої в сорочкове питання. Збирки на рукаві дозволяють зробити рукав широким. Це сорочка з мас-маркету, не звертайте увагу. Але буде показове. Збирки на рукаві дозволяють зробити рукав ширшим, таким більш іконічним, а ластку підняти. В такому випадку сорочка стає зручнішою, і тут ми вже можемо будувати такий собі реглан. Але ні. Отже, що я зауважила? Я зауважила, що доволі часто в луганських сорочках об'ємні уставки, об'ємна вишивка на уставках білим по білому з вирізуванням. З усієї книжки я прогортала варіанти. Ну, тут, звичайно, що є ще хрестикові, але хрестикові вишивати дуже довго. І всякі мудрі люди, які вважають, що вони дуже глибоко залучені в етнографічну спільноту, будуть казати щось, як це називається, брокарівське. Ніби брокарівське – це не є українська спадщина.
Погортавши, я пошукала декілька варіантів, схему не палю, з об'ємними уставками з вирізуванням, які не на один квадратик. Бо в луганських сорочках доволі багато вирізування на один елемент. Це дуже тяжко, а у мене Амазон, нагадаю. Він доволі дрібний і в вирізуванні часто лишає такі не дуже естетичні пеньки. Далі ми переходимо до пухликів. В сорочках з пухликами часто є якесь оздоблення ще й рукавів. Тобто до верхньої вишивки білим по білому можна додати ще невеличкі елементи, розсипати по рукаву. І, звичайно, використати фірмову вертикальну полосу позаду рукава в синьо-блакитних кольорах, синьо-блакитних, червоно-блакитних кольорах. Це не є якась там штука, яка була на всіх без винятку сорочках, але вона доволі фірмова. Тобто, якщо ви бачите таку смугу, ну 90%, що це луганська сорочка. Ніколи не будемо виключати винятків з правил. Мені здається, що за таким форматом мені вдасться створити щось оригінальне, своє, але при цьому з повагою до регіону, зберігаючи його особливості. Мені здається, отаким чином можна створити луганську сорочку, яка буде відповідати певним характеристикам регіону. Можливо, я не дуже глибоко дослідила це питання, адже на перший погляд мені здалося, що сорочки з об'ємною вишивкою білим по білому на уставках були переважно без пухликів. Або я просто не бачила альтернатив, або не зауважила. Знову ж таки, я намагаюся підійти до питання творчо, не сильно ідучи в розріз регіону. Сподіваюсь, я не сильно згрішу. Один раз вже згрішила, більше не хочу. І оскільки мені вже треба бігти, я хочу підбити підсумки по цьому відео, сказавши таке. Бережіть свою вишивальну менталку. Я знаю, я сама тим грішила. Напевно, 50% підписників на моєму каналі – це ті люди, які прийшли до мене з відео сорочки за вихідні. Але я вас дуже прошу, не беріть з мене приклад, бо минулого року це мало доволі неприємні наслідки для мене. Часто ви можете зауважити, точніше навіть не зауважити в вишивальних блогерів оцю змагальність за швидкість вишивки. І вона переважно народжується через потреби Ютубу. Вишивка – це доволі повільне хобі, а Ютуб вимагає багато відео, регулярні відео, якомога довші відео. Відповідно, мої колеги по цеху пілять контент. Вони мусять вишивати багато, поспішати. І оце відчуття поспіху дуже відчувається. Воно, можливо, не зчитується, але однозначно десь на підкорці впливає на тебе, і ти думаєш, треба вишивати, треба багато, треба то. Ні. Будь ласка, зауважте це відчуття в собі. Поспішати в вишивці не треба. Якщо ви робите це повільно, це чудово. Якщо вам вдається робити це швидше, теж чудово. Робіть це для душі. Саме тому це відео, яке я назвала «Сорочка за вихідні 2.0», не має нічого спільного з сорочкою за вихідні. І я проти цього концепту. І зрозуміла я це тільки завдяки досвіду, який пережила сама. Тож, будь ласка, повірте моєму досвіду і не робіть цього. Вишивайте в задоволення, вишивайте від душі, вишивайте те, що вам подобається вишивати.
<laughs> Коту щось погане приснилось. Зрештою, сорочки, які ми створюємо, це теж всього лиш одяг. Одна чарівна дівчина в моєму оточенні активно педалює цю тематику, і, наслухавшись її думок, я почала відчувати це. І днями віддала мамі свою барвінкову сорочку. Це сорочка, яку я вишивала місцями доволі сильно мучилась через не ідеально підібрані матеріали, але я не жалію. Я ще не віддала, мама її поміряла, зацінила. І я збережу параметри для того, щоб вишити ще їй одну хлоп'янку, адже я зараз пішла на новий курс від Анни Рогатинської по буковинській сорочці, і мені треба параметри хлоп'янки. Вона складна для компенсації об'ємом, як там от такого плану сорочки. Тому мені треба було ідеально, тепер я маю. І знаєте, що я подумала? А я вишию ще одну барвінкову колись, можливо. Так що отак. Подякую всім спонсорам, які, напевно, <laughs> з'явилися у мене завдяки відео сорочки за вихідні. Це один з тих плюсів, які це відео принесло. Але не слухайте мене. Не слухайте мене, бо тим поспіхом я, окрім того, що повністю винесла своє бажання щось творити майже на рік. Творчий процес виключився повністю. Я підібрала не ідеальні матеріали. Я зшила її неправильно, потім переробляла сорочку, пережила при цьому стільки нервів. А куди ті нерви переживати, коли за вікном робиться те, що робиться? І зрештою я цю сорочку знову ж таки віддала. Я не жалію. Моя сестра безмежно тішиться. Вона з тих людей, які не потіють, а там тканина з пакетом, поліестером. Відповідно, їй підходить. Я би в тій сорочці ходити не змогла. Все склалось добре, але це переважно завдяки моєму непоганому психологічному бекграунду. У мене мама психолог. Я змогла в певні моменти спинитися, проаналізувати свої почуття, думки і так далі. І я в адекваті. Тож, хвилинка психоаналітика Валерії завершена. Дуже дякую за перегляд. Не знаю, коли це відео вийде, але сподіваюся, воно вам сподобається. Па-па!